Закарпатське Заріччя – одне з перших в Україні, де на початку березня продають не тільки саджанці капусти, а й першу городину. Чотирьохтисячне село вже понад півстоліття вирощує ранні овочі для всіх ринків України. Місцева жителька Оксана вирощує ранню городину вже більше десяти років. У семи теплицях щосезонно разом з мамою доглядають за капустою та перцем. Дівчина розповідає, зараз у парниках вже молоді овочі.
Ну, взагалі, скільки? Ми її посадили першого лютого, сьогодні, яке сьогодні п'яте березня, і у нас, ну, такий тип землі, що ми поливали її тільки одного разу. Ну, вчора мама буквально поливала її, як вам сказати, от сусід наш, наприклад, поливає частіше капусту свою, ми не так, ну, така в нас земля. Була в нас на капусті гниль, так звана, ми її теж обробляли свічом, щоб, ну, як бачите, начебто восстановилася.
Оксана каже, обирають капусту лише рапансіон. Вона найкраще підходить для парників. Декілька разів на тиждень її поливають натуральними добривами, аби ґрунт та овочі не страждали від шкідників. Температура у кожній теплиці не менше п'ятнадцяти градусів тепла. Щоб капуста добре достигала, їй потрібно більше трьох місяців і певні секрети вирощування від її господаря.
Хтось обробляє від бур'яну, але вже це під волокно. Під теплицю, ну, я не чула, щоб люди фукали, обробляли, щоб не було бур'яну. Вона в нас вже скопана, як бачите, проявляється бур'ян. І ми потім будемо ще раз полоти. Вже, вже вона скоплена, вона вже копалася. Дехто, ще знаю, перед тим, як копати, ні, як скопають капусту, кладуть під кожну капусту ледик. Це в нас так називається, щоб капуста, ну, більше вітамінів в неї було.
Після дозрівання капусту продають оптом. Ціна, каже Оксана, щороку змінюється. Вирощувати овочі стає витратніше. Добрива, насіння зросли в ціні. Але їхня городина, запевняє Оксана, корисна та натуральна, адже використовують лише правильні добавки.
Капуста не любить будь-яку землю, вона десь не хоче рости, десь її затягує. Коли як? У нас інколи капуста в нас курті шоп, і вона якось стає буйна і росте все в листя. Це теж не добре, треба їй давати воздух. Ось, бачите, ми будемо опускати ці люки, щоб було більше воздуху і щоб вона звивалася в головки. Капуста не боїться ні морозу, там може бути і мінус.
Ну, в теплицях вона не боїться взагалі.
Ні, ні, і мінус три. Головне, щоб після посадки, коли вона прийметься, щоб не було морозів.
У Заріччі кожна сім'я має городину і теплиці. Тут робота на полі не зупиняється. Щойно зима відступає, зразу висаджують ранні овочі. В цьому році вистачить всім капусти.
Я думаю, Ось так, з головою. <laughs> Дуже багато капусти насадили, особливо під агроволокно.
Свою капусту і перець Оксана продає переважно оптовикам зі Львова та Луцьку. Головне, запевняє, робота є і прибуток більш-менш стабільний.